Отже, продовжуємо тему з діями незаконними ТЦКів з приводу, як це називається, їх роботи, бо сказати, мобілізація зараз не підходить. Роман Замрій, колишній бойовий медик з позивним Йода, заявив про незаконне затримання з боку представників ТЦК на Буковині. Про це сам Замрій написав у Фейсбуку. За його словами, його безпідставно утримали впродовж 3 днів, попри право на відстрочку від мобілізації. За словами Замрія, інцидент стався ввечері 4 червня на блокпосту поблизу Хотина. Представник ТЦК перевірив документи, сів до його авто і попросив підвезти до будівлі ТЦК. От зараз дивіться, як підло діє охвицер. Охвицер воєнкомату українського незалежного. Підлість — це ще не так сказано. По воєнним законам є таке слово віроломство. Коли ламається віра, і це кримінальна стаття, коли ти, наприклад, розстрілюєш полонених або розстрілюєш людей, які йдуть здаватися. Віроломство росіян, там ще якихось німців, віроломство совєтської армії, неважно. Віроломство, воно в суті являє собою підлість. Уже біля військкомату, за словами медика, цей ТЦК забрав його телефон, нібито для пересилання документів. Чуєш, можна мені взяти твій телефон? Я оце зараз тут документи перешлю, бо. Ой, чекай, щас я вийду, щас я вийду, щас я зайду. І пішов. І пішов в воєнкомат свій. Після цього інший офіцер заявив, що Замрія направлять на проходження ВЛК, попри його документи на відтермінування. І саму комісію медик назвав цирком, а умови утримання принизливими. Мене завели в кімнату з ґратами на вікнах і дверима, зачиненими на замок. Телефону не віддавали, сказали: нема телефона, нема документів. Без води і їжі ми просиділи добу. Це фейк. Це однозначно і ворожа російська ІПСО. Оцей бойовий медик, він воював, да, він зійшов з розуму. Ні, він, коротше, його купили, мабуть, росіяни. І, коротше, це ІПСО. Ні, ні, там без їжі, води в українських ТЦК. Та ні, ні, це неправда все. Згодом Замрія та ще двох чоловіків перевезли до військової частини. Там офіцер, за словами медика, обурився поведінкою ТЦК і визнав їх дії неприпустимими. Телефон йому повернули. Ну, в принципі, от я дивлюся російські інколи ці їхні фільми про Велику Отечественну, НКВД і СМЕРШ, там розхваляють, що вже вони теж воювали, вони, але реально показують, як їм б'ють до крові, збивають, а потім віддають документи, кажуть: вибачте, ми помилилися, ми перевіряли, чи ви не шпигун. Один народ. Ребята, ви ж один народ. Чернівецьке ТЦК, Західна Україна. І російські методи НКВД. Один народ. Як сталінські методи залізли глибоко, внукам передалися.
Замрій наголосив, що вдячний чесним працівникам ТЦК, але закликав звернути увагу на зловживання, які трапляються. Ніщо не відрізняло тих 3 дні від полону в Росії. Добре, що мене не били, бо майора на моїх очах били, додав він. Це просто шок. Людина була в полоні, людина воювала, і його знов нагибають. Так він же ж має право взагалі не служити, якщо хто був в полоні. Ну, у нього якась там відсрочка. І майора били. Ви знаєте, я розумію, що не можна бити ні майора, ні рядового солдата, ні тим більш військовозобов'язаного цивільного. Армія не може бити військовозобов'язаного цивільну людину, яка не оділа погони, не прийняла присягу і не підписала документ, що він прийняв присягу і буде служити. Ну, я розумію, що не можна бити нікого. Але господа офіцера, один народ, в ТЦК чи там в совєтському, російському воєнкоматі, господа офіцера можуть, якби, знаєте, бити рядових, як казав один там комбат, солдати це їх треба бити, вони, коротше, скоти. Ну, офіцерів, ще я розумію, вони могли бити з якихось там цих з військової кафедри. Але своїх, одного, скажімо, рівня, старший офіцер, майор бити, це для них, по суті, якби є нонсенс. Ну, якщо вже і до цього рівня опустився той, хто б'є солдата, но не б'є офіцера, той, хто б'є солдата і молодшого офіцера, но не б'є старшого офіцера, бо все-таки ми колеги. А якщо ще й б'є і старшого офіцера, майора, це повна деградація структури, яка називається армія. Тому я вам заявляю свою позицію. В Україні немає армії в класичному вигляді. Існують окремі воєнізовані групи, і, до речі, путінська пропаганда їх називає бойовики, бандитські групіровки називали їх колись після Майдану донецькі сепаратисти. Я розумію, це коли в 2014 році там ще не могли, люди якось організовувалися і робили, але, до речі, добровольці не робили такого по відношенню до себе, до своїх. Це зараз відбулося, коли у війну вступив уже антимайдан. Категорія людей, чиновників, бізнесменів і військових, які підтримали антимайдан, мислення Сталіна «Один народ» і мислення НКВД як «заставим родину любить». А воно, зараз вони ведуть війну. Вони ведуть війну, вони керують військами, вони керують призначеннями на посади, вони керують обласними районними ТЦК-ками. Тому Коли вже били і майора, то, вибачте, ви деградували повністю. Я не вірю, що ця структура буде як армія існувати далі. Вона зараз на етапі переродження. І якщо Європа і Америка від нас відвернеться, ми рухнемо не тільки від того, що зброї не буде, а від того, що система сама по собі згнила. Як зазначають в ТЦК, 4 червня Романа Замрія, це, до речі, вже позиція ТЦК-ків, вони вже пояснюють, я не знаю, де це воно, що це вони раптом вирішили пояснювати, могли б і не пояснювати, то йдіть в сраку, ми царі, ми воюємо, ми тут за Україну, а ви тут прийшли нас перевіряти, не трогайте героїв, ми тут герої, а ви блогери якісь. Але, видно, якась реакція Чернівецького ТЦК існує, і вона опублікована. 4 червня Романа Замрія, вони так пишуть, зупинили на блокпості. Зупинили! Ви повинні писати: сержант Залупкін, маючи розпорядження таке-то, номер таке-то, зупинив з допомогою такою-то, на підставі таких-то, для перевірки таких-то документів і запросили до першого відділу, ні, запросили якісь невідомі, зупинили якісь невідомі і запросили до першого відділу Дністровського РТЦК та СП. А що ви ще СП займаєтесь? Та ви просто займаєтесь відловом людей. Причому тут СП? Для уточнення військово-облікових даних. Для уточнення прив'язки кріпаків до панської землі. Тому що 300 років назад не можна було ходити вільно по інших землях інших панів кріпакам. За офіційною інформацією, підстав для відстрочки в нього не було, а військово-лікарська комісія визнала його придатним до служби. В приміщенні взводу охорони, не підвальному, він перебував в очікуванні відправки. З боку представників ТЦК та СП протиправних дій не було. Взагалі-то ви повинні були написати так. Зафіксовано не було. Сама суть заключається в тому, що нема фіксації. Нема фіксації, коли людину зупиняють. Навіть в українській поліції камери включаються, виключаються, коли їм хочеться. Тому зафіксовано або не зафіксовано. Зафіксовано протиправних дій не було. Отак треба писати. А то з боку представників ТЦК протиправних дій не було. Це хто може сказати? Це може сказати суд. Суд із трьох суддів, які розглядають справу з усіма деталями. Коли хто зайшов, що сказав, свідки, допити, якісь там відеокамери. А то вже не було. Зафіксовано не було. А, ви не зафіксували. Не було, значить, не було. А де ваші докази? Замрій написав, що там майора били. Ви дурачки, то ІПСО, то Росія все вам сказала. Ні-ні-ні-ні.
У ТЦК додають, що 5 червня Замрія зарахували до команди і того ж вечора вибув з відділу, а наступного дня прибув до військової частини для проходження служби за фахом. Разом з тим, Чернівецький ТЦК повідомив, що перевіряє озвучені скарги медика і за підсумки перевірки будуть ухвалені рішення бла-бла-бла. Обіцяють надати інформацію бла-бла-бла. Лубінець відреагував на дії ТЦК. Ого, оце структура! Лубінець! Це вам не товариш Берія. Это даже больше, чем товарищ Берія. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець відреагував на заяву бойового медика Романа Замрія про незаконне утримання в одному з територіальних центрів комплектування. В одному, тільки в одному. Він заявив, що вже ні, не відрубали голову, не повісили, не закрили в тюрму, ні, не розстріляли навіть. Вже, приготуйтеся, зараз буде страшні слова, ініційовано службове розслідування та звернення до кількох правоохоронних органів. Ха-ха-ха! Це вам не сталінсько-берівський розстрілять СМЕРШ НКВД. Службове розслідування ініційоване, це значить по службі ким? Командуванням сухопутних військ. Самі своїх будуть перевіряти, які їм заплатили за посади. І звернення до кількох правоохоронних – це ДБР, це може бути прокуратура, ця спеціалізована військова, і це може бути, я не знаю, може СБУ, не знаю, хто іще. Бо кількох це більше, ніж два. І Лубінець існує, і там ще якась дівчинка є уповноважена по захисту прав військових. Придумали посади людям, які не мають ніяких повноважень. У них немає права відкривати двері ногою, у них немає права відкривати двері рукою, у них немає права заходити без дозволу на територію військової частини, у них немає права проводити службові розслідування і проводити якісь перевірки тих, хто проводить розслідування. У них нема прав ніяких. У них є право бла-бла-бла-бла-бла говорити, озвучувати і виступати від імені. Тому пан Лубінець потужно. Що можна ще сказати? За словами Лубінця, представниця омбудсмена, а це ж, да, є така ще представниця Ірина Ісопенко, скерувала відповідні звернення до обласного ТЦК, військової служби правопорядку, військової прокуратури та Нацполіції. Я помилився. Я щось не дочитав до кінця, виявляється, вони в ДБР не відправляють. У них Національна поліція має перевіряти те, що відбувалося на вулиці до порогу ТЦК. Військова прокуратура буде перевіряти, як діяв обласний ТЦК і військова СП ще буде проводити розслідування.
Ну, коротше, всім, кому не лінь, ти знаєте, от любий із вас може зайняти посаду Лубінця. Или цієї Ірини Осипенко, или як там називається цей уповноважений з прав військових. Любий з вас може зайняти посаду. Чому? Тому що до вас приходить якась інформація там з порушеннями, злочинами, підозрою на злочини. Що ви робите? Ви берете, розсилаєте всім. Можете в БЕП, можете в військову контррозвідку, можете відправляти. Вам просто відпишуть, що а ми цим не займаємося. І з 10, кому відправити, двоє напишуть: да, це наша компетенція, ми зараз будемо проводити розслідування. І все. І все. І ви більше нічого не можете зробити. Ви тільки чекаєте, получаєте зарплату тисяч 50 уповноважені з прав людини, і ви не втручаєтесь, бо вам не положено, і ви не перевіряєте, бо ви не вмієте, і вам не дозволено перевіряти, як ті провели службове розслідування. Ця прокуратура, чи ВСПшники, чи Нацполіція. Тому я взагалі не розумію, нахіра існує, вибачте, цей Лубінець з його структурою уповноважених розказувати, ходити. Ну, це можна на зарплату взяти в три рази меншу людину, яка буде бла-бла-бла. Бажано людину, яка була поранена на війні, йому робота треба. Окреме занепокоєння, сказав Лубінець, викликає інформація про утримання осіб без рішення суду. Хо-хо-хо! Оце в незалежній Україні, в правовій державі, та ви що? Обмеження доступу до базових потреб, ну це насчет води там було, та неможливість зв'язку з рідними, коли відбирають телефон. Як ти, пан Лубінець, зможеш довести? Ти вважаєш, що приходить такий чесний старший лейтенант поліції, чи старший лейтенант, чи лучше краще молодший лейтенант цієї військової поліції ВСП, і порвав там усіх полковників, які оце все приховував ТЦК, зайшов, закрив їх у камеру, допитав, коротше, і вони всі відповіли, да, там пальці ламали їм, і вони сказали, да, ми його били, да, ми без води. І він виходить такий: товариш Лубінець та пан Лубінець, зараз пан Лубінець, доповідаю, що, коротше, ми провели перевірку. Я ось оця падлюка, оце він води не давав, оце ця падлюка давав приказ, а оця падлюка контролювала, оця падлюка двері не відкривала. Тобто ВСП, ви вірите в те, що ВСП, яке підпорядковано командуючу сухопутних військ, перевірить об'єктивно, незалежно ТЦК, яке підпорядковано командуючу сухопутних військ, і оголосять на всю країну, що у нас є такі уроди, які цим займаються. 233, як колись написали їх. ВСП написали, перевірка триває, в разі, якщо факти перевищення посадових повноважень підтвердяться, відповідні матеріали будуть передані до правоохоронних органів, тобто ДБР, для належної правової оцінки, тобто для порушення кримінальної справи, і потім прокуратура буде контролювати, наскільки вони процесуально ведуть правильно.
Тому на цьому якби сайт Експресо Захід завершив своє повідомлення, і я його прокоментував. І оця вся казуїстика існує для того, щоб сайту було журналістам що писати. ВСПшникам було за що получати зарплату. Омбудсменам і цим їх представникам по регіонах було за що получати зарплату. Ну ніхто із мафії ТЦК не боїться вас. Ви ніхто. Ви не можете вплинути на те, я думаю, що навіть Зеленський не може. Тому що в Україні є кілька мафіозних кланів, які керують нею. Зеленський не керує, він не Сталін. Він хоче бути Сталіним, хоче бути Наполеоном, там, але це так. Тому все печально.